Привіт, майбутні таргетологи, і тема цього відео, тема, тема цього відео, як самостійно навчитися створювати, налаштовувати, давати рекламу. Я не є прихильником серед людей, котрі кажуть, що все треба робити самостійно, ні за що не треба платити, коли це стосується грошей. Тобто реклама коштує грошей. І якщо ви самостійно запускаєте рекламу, наприклад, з нормальним бюджетом, хоча б там сто-сто п'ятдесят доларів на місяць, то краще ці гроші витратити на навчання і на другий місяць вже саме ці гроші е, запустити на них рекламу і отримати відразу результат, отримати гроші від нових клієнтів і просто кайфувати. Але можна самостійно, звичайно, всьому навчитися. Якщо у вас, наприклад, обмежений, дуже обмежений бюджет, або якщо ви хочете стати фрілансером, але грошей на навчання немає. Давайте, ситуація номер один. Якщо у вас реально обмежений бюджет, я маю на увазі, що у вас бюджет максимум п'ятдесят доларів на місяць. Якщо рекламний бюджет більше, ну, звичайно, що вам треба йти і навчатися цьому на курсах. І так, бюджет п'ятдесят доларів на місяць. Якщо у вас нормальний продукт, котрий нормально продається, тобто ви перед цим маєте протестувати, чи є взагалі е, якась пропозиція на цей продукт від вас, і чи є попит на цей продукт від покупців. Бо якщо ви запускаєте щось нове і взагалі не знаєте, а чи це ринок буде сприймати і буде купувати, то не треба цього робити. Ви, по-перше, не вмієте налаштовувати рекламу, по-друге, не розумієте, чи взагалі цей продукт чи послуга потрібний ринку, або, по-третє, ви знаєте, що у вас, наприклад, там, я не знаю, iPhone у всіх коштує тридцять тисяч гривень, а у вас там п'ятдесят тисяч гривень, і ви думаєте, ну що, є реклама, я спробую продати його дорожче. Ні, воно так не працює. Люди не тупі. Люди заходять в Google і гуглять. Якщо у вас є якийсь дизайнерський одяг, то, звичайно, дизайнерський одяг не можна порівнювати в Google, тому що людина просто, коли буде гуглити, не знайде саме цей одяг дешевше. Але якщо ви продаєте щось, що продає інший продавець на ринку, то тоді у вас проблемка. Ви, по-перше, треба вам протестувати, чи є е, попит на ваш продукт, і тільки потім самому налаштовувати. Якщо маленький бюджет, то, будь ласка, просто просувайте публікації. Не треба йти в рекламний кабінет, не треба розбиратися в сотнях цих налаштувань, тому що у вас нічого не вийде. Ви витратите ну, дуже багато часу, ви е, натиснете на ту кнопку, воно почне списувати у вас не п'ять доларів на день, а п'ятдесят доларів на день, ви витратите всі гроші і будете думати, що реклама не працює. Якщо у вас бюджет більший, то краще навчайтесь. Тепер щодо людей, котрі хочуть працювати як фрілансер. Ну, по-перше, якщо ви хочете працювати як фрілансер, ви хочете заробляти гроші, то морально ви повинні думати про те, що щоб отримати щось, треба щось віддати. Якщо ви хочете з замовника отримати грошей, але не хочете заплатити за навчання, то логічно, що у вас ну, нічого не вийде.
Тому що замовник так само у вас психологічно буде шукати вас людину, котра нічого з нього не візьме. По-друге, якщо ви хочете отримати якусь професію, то ви повинні зрозуміти, в які сроки ви хочете це зробити. Якщо у вас все життя попереду, рік, два, три, п'ять, сім, окей, дивіться на YouTube всі відео, що знаходите, дивіться мій канал, дивіться інші канали, читайте мене в Інстаграмі, читайте інших авторів. І коли щось у вас, ну, реально вийде. Ну, не треба говорити, що безкоштовно неможливо навчитися. Чомусь можливо навчитися. Але якщо у вас не все життя попереду, яке ви можете присвятити навчанню, то в мене для вас погані новини. Вам треба визначитися, який у вас є срок на навчання, і якщо цей срок місяць, два, три, чотири, то ви не зможете безкоштовно навчитися, щоб знайти замовника. Тому що, по-перше, ви не знайдете цих знань, по-друге, у вас не буде групи підтримки, де ви зможете задати а, запитання, котрі до вас звернеться, ну, коли до вас звернеться замовник. Наприклад, звернеться замовник і спитає, а будь ласка, скажи, я бачив, а чи ми будемо налаштовувати схожі аудиторії, і ви не зможете відповісти, і потім цей замовник піде до мого студента, тому що є конкуренція між вами, всіма таргетологами, всіма людьми світу, фрилансерами, звичайно, є якась конкуренція. Він піде до іншої людини, інша людина зможе написати в чаті це питання, наприклад, я допоможу і відповім. Тому, якщо ви реально хочете освоїти цю професію, то, будь ласка, накопичуйте гроші. Не треба думати, що у вас ці гроші в кишенях просто мають бути, ви відразу віддали і відразу навчаєтесь. Ні. Навчання – це покупка, це не сама дешева покупка, там сто, сто п'ятдесят, двісті доларів навчання коштує. Тому, коли ви вирішите, що вам це потрібно, то спокійно накопичуйте гроші, беріть розсрочки, і у вас все буде окей.